Собрались на пікетування офісу сеті магазинів «Велика кишеня». Продовжується наша боротьба за те, щоб незаконне будівництво одного з магазинів «Велика кишеня» в районі метро Харківська було припинено. Його треба припинити на вимогу тих людей, які живуть поруч. Маси людей зараз протестують проти цього незаконного будівництва. Ні великій кишені! Ні великій кишені! Ні великій кишені!
В п'ятницю ми з вами були на вулиці Вишняківська, 8-12. Ми бачили на свої очі те, що ми не повинні були бачити. Ми бачили на свої очі незаконне будівництво. Люди, які працювали всередині, <coughs> абсолютно не мали жодних документів. Вони працювали неоформленими. Це такі ж українські робітники, як і більшість з нас. Ми намагалися зупинити будівництво, ми викликали міліцію, ми давали пояснення. Чи є якийсь резонанс в пресі? Так, є. Засоби масової інформації міста Києва однозначно підтримали нашу акцію проти незаконної забудови супермаркету «Великої кишені». Чи є якийсь відгук, чи є якийсь резонанс від великого капіталу, від власника «Великої кишені»? Ні, цього резонансу немає.
Вже півтора року ми боремося, щоб закрити це будівництво, це торгову точку, чи як воно там називається, ну, як виявилось, буде велика кишеня. Ще є така служба мера допомоги киянам. Тільки почали ставити забор, я звернулася туди і мені казали, що мені буде допомога, що мені поможуть і мер, і всі наші депутати, і все ж на світі. Як виявилося, нікому ми не потрібні. У нас там знаходиться школа недалеко. По закону будівництво торгового комплексу від школи повинно бути не менше 500 метрів. Там немає й 200. Для кого ми приймаємо закони і хто повинен їх виконувати? Оце мене цікавить. Для чого наші депутати приймають такі закони, коли ніхто їх не виконує?
На строительстве Вишняковская 8-12 не существует ни одного разрешительного документа.
Кроме того, проверкой прокуратуры города Киева установлено нарушение всех возможных строительных норм этого строительства. Это означает, что любой человек, который войдет в это здание, если оно будет эксплуатироваться, может быть подвергнут опасности. Оно может обвалиться, оно может прийти в негодность, и каждому человеку будет просто рискованно в него заходить. Второе. В данный момент у нас в производстве Дарницкого районного суда города Киева находится иск о сносе этого незаконного строительства, а также определением этого суда запрещено выдавать какие-либо документы о праве собственности. То есть строительство, которое находится на улице Вишняковская, 8-12, не является чьей-то собственностью. Вам никто не покажет документ о праве собственности на него. И третье. Решение Киевского апелляционного административного суда отменено решение Киеврады о выделении этой земли застройщику. То есть в данное время эта земля принадлежит территориальной громаде города Киева, то есть гражданам города Киева, и не принадлежит кому-либо. Мне неизвестно, будет ли эксплуатироваться или нет это здание сооружения, но судя по вывескам этой торговой марки «Кишеня», мы можем делать вывод, что это так. Поэтому наша судебная борьба будет продолжаться, поэтому я думаю, что будут решения суда, которые остановят и в результате снесут строительство и запретят эксплуатацию этого объекта. Спасибо за внимание, успехов, удачи вам!
Зараз наш колега, член Центрального комітету захисту праці Віталій Махінько, намагається встановити контакти з представниками «Великої кишені», запросити їх до нас чи змусити їх запросити нас до них. Нас влаштовує будь-який варіант, або ця зустріч відбулася і ми змогли передати наші вимоги до представників «Великої кишені». Чекаємо, чекаємо.
Ми зібралися тут для того, щоб сказати свій протест великому капіталу, який не тільки експлуатує найманих робітників у себе там на робочих місцях, але зараз і лізе в відпочинок цих самих найманих робітників. Вони знищують сквери цих робітників та створюють там свої магазини, свої маркети. І сьогодні вони не йдуть з нами на контакт. Сьогодні ми тут зібралися, вони думають, тут бидло якесь стоїть і кричить під їхніми дверями, ходять, ухмиляються.
Кишені ні! Скверу так! Кишені ні! Скверу так! Кишені ні! Скверу так! Кишені ні! Тільки що 5 хвилин назад я вручив це звернення представнику керівництву «Великої кишені». Мне обещали его изучить, разобраться и пообещали, что с нами до конца рабочего дня свяжутся и нам будет устроена встреча с руководством «Великой кишени». В данном случае это наша победа. Я думаю, нам удастся их убедить в неправильности, да, открытия этого магазина.